Привіт, народ! У мене сьогодні хріновий день, мені заблокували нахрін директ на 3 дня. Того я вирішив зжерти отакий здоровенний бутерброд і покласти в нього джерки. Давайте попробуємо, що вийде. Прикиньте, якась падлюка наскаржилася мені на мою сторінку, мені заблокували директ. Я почав писати, щоб мені писали на мою запасну сторінку. І через 10 хвилин після цього всякі покидьки мені пишуть матюки, провокують мене на хамство. Для того, щоб ще знести мені запасну сторінку. Але я стримався і не повівся на їхні провокації. Вирішив просто обжертися хліба. Блін, взимку такі огірки паршиві. Скажи, Наді, що мені говорити. Насправді, мій улюблений рецепт з джерками — це смажена картопелька, але сьогодні в мене немає картоплі, а є скибка хліба. Тому, якщо хочете побачити рецепт смаженої картоплі, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо це відео набере 10 тисяч переглядів, я буду смажити картоплю. Розрізаємо багет. А пахне як. Так, це є. Що далі? Спочатку намазую вершковим сиром. Так, не жаліючи, треба добряче взяти вершкового сиру і отако гарненько намазати на бутерброд. Потім треба взяти 100 грам горілки, щоб стало трошки веселіше на душі і було байдуже на всіх своїх хейтерів.
І бочечку пива.
Насправді я думав, при виробництві джерок найважче буде це робити джерки. А виявляється, найважче це справлятися з кучею хейта і всякими які пишуть гадості. Того мені доводиться жерти хліб. Я жру отакий шмат хліба, стаю грубим, і ви мені пишете хейт, що я грубий і мені пора в зал, що моя пащека здоровенна і ще там щось всякі гадості. Для чого? Я ж від того, що ви мені пишете, жру хліб і товстію. Ех, люди, люди, які ж ви всі злі. О, між іншим, вийшов новий серіал, в якому взнають мене, точніше, актор там грає той, що схожий на мене. Чи я схожий на нього? Не знаю, хто на кого схожий. Знімався в серіалі «Проблема трьох тіл». І виявляється, він там навіть робив якісь снеки і там став мільйонером. І мені вже пишуть в коментах, що я вже на нього похожий. Вже не на Сема Тарлі. А ви як думаєте, на кого я похожий? На Сема Тарлі чи не на Сема Тарлі? Далі я хочу додати трошки зелені. Далі соус песто. Ох, як пахне добре. Я буду жерти жирний бутерброд. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Так, далі я хочу додати трішки вялених томатів, які ми робили восени. Аромат просто неймовірний. Оп. Так, далі ковбаску. У мене вже від цього бутерброда слина тече. Треба пива до нього, а в мене немає. А магазини вже закриті.
Я хоч попробую щось таке. Ну, це, звісно, королівський бутерброд. І далі додаємо зверху ще джерки. Звичайно ж, джерки потрібно використовувати тільки від м'ясомена, бо вони найкращі. Я взяв маленькі шматочки для відео. От такий прекрасний бутерброд виходить. Далі ще беремо сир. Звичайний твердий будь-який, який є. Можна самий дешевий. Головне не переплутати з сирним продуктом. Бо я колись робив піцу, купив такий брикет, є моцарела, а є моцаретта. Коротше, якась хрінь, там пише сирний продукт. І в мене піца, блін, вийшла гівняна. З такими, знаєте, як воно ця сирний продукт, він не плавиться ж ніхіра. Просто така жижа, як ніби хтось стружки з дерева натер. І воно таке вийшло. Тому будьте уважні, купуйте саме сир. Так, сиру теж треба тако дебело нафігачити сюди. І найголовніше, що в мене завжди з собою, це два яйця, не мої, оці два яйця. Я їх зараз пожарю і покладу на бутерброд. Спокійно. Абракадабра. Додаємо трошки кокосової олії. Можете використовувати звичайну, а я жирний, мені не можна звичайну олію. Я їм тільки кокосову. Так, зараз чекаємо, поки нагріється ця штука. Я поки трошки приберу, може тут. Бо щось я геть срач зробив. Так, розбиваємо яйця. Акуратно, головне, щоб шкірка не попала. О, я, як завжди, рагулина. Розбив яйце так, що жовток розтікся повністю. А мала бути оката. Щось пішло не так. <laughs> Ну ладно. В цілому я вмію це робити, чесно. Чесно, в мене виходить. Але не сьогодні. <laughs> І бляха-муха. Сьогодні точно не мій день. Отакий бутерброд в мене вийшов. Все зверху ще раз накриваємо. Отак, прижимаємо. Ось такий в мене вийшов бутерброд. Зараз буду пробувати. А, і це відео, у мене слина тече. І так пробуємо цей королівський бутерброд. Бутерброд називається «Розірви пащеку». Треба чомусь запити. Дай води, дай води.
Дай води, дай води.
Я не хочу лишнього говорити. Бутерброд во. Бери, роби і їж. Не забудь заказати перед тим мене джерки. Бо без джерок цей бутерброд просто дно. Якщо хочете цей бутерброд, вам треба підписатися, поставити лайк і написати коментар не менше 6 слів. І тоді саме цей бутерброд поїде до вас. Я його ще раз вкушу. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім смачного. У мене все з рук валиться, що за день?
Давай їсти бутерброд разом. Давай. Ну. А будеш зі мною бутер їсти. Ну. І що?